Всім привіт, з вами Микола. Сьогодні будемо грати в Майнкрафт. Для вас це буде одна секунда, а для мене буде це десять хвилин. Все, друзі, я загрузився в Майнкрафт. Тепер покажу, як видати структур блок. Нажимаємо на цю кнопочку. Далі пишемо отаку команду. Пишете от таку команду. Далі нажимаєте. І вам видається структур блок. Далі беремо, ставимо його. І дивимося, що ми можемо скопіювати. Там можете ставити свої розміри. Я там букву оцю поставлю на англійську. Ще нажимаю зберегти. Далі відходжу дуже далеко. Ставлю. Вводжу ту саму букву. Ви можете там вводити свої цифри, ті самі. Нажимаєте завантаження. Все, друзі, ви завантажили свій блок, свою структуру. Всім пока. До побачення.